Вітаю! Ще один сервіс, який нам дозволяє створювати, генерувати зображення, а тут навіть в даному випадку не просто одне зображення, а робити брендбук, так би мовити. Тобто, коли у нас одразу в декількох різних форматах створюється а, ціла колекція різних зображень, які ми зможемо потім використати. Для цього цей сервіс називається Designer від компанії Microsoft. Він теж умовно безкоштовний. Для того, щоб на нього потрапити, необхідно перейти за посиланням і увійти в свій аккаунт Microsoft. Тут, як ви розумієте, у зв'язку з тим, що розробник є Microsoft, тут за допомогою Google аккаунта не увійдете. Треба саме створювати аккаунт Microsoft, але немає тут нічого страшного, даний аккаунт створюється теж безкоштовно. Після того, як ми увійшли, ми потрапляємо до от такої от сторінки. Так, зараз воно оновиться. Потрапляємо до от такої сторінки, де ми можемо, знову ж таки, тут ми пишемо опис, тут ми пишемо опис, і тут у нас воно створює наші зображення. Крім того, ми можемо додати зображення, яке буде як приклад, да, тобто в якому стилі ми хочемо зробити, ми можемо додати зображення, і у нас все інше буде в цьому контексті. Ну, знову ж таки, давайте ми з вами вчителі. Попередні ми робили, що ми вчитель хімії, тому давайте тут напишемо. Теж можна, в принципі, українською давайте. Зазвичай воно непогано працює, гарно розуміє англійську мову. Ми можемо скористатися або чатом джі пі ті для перекладу, або звичайним Google Translator для того, щоб зробити переклад. Тут нам необхідно написати опис того, що ми хочемо зробити. І так, давайте. Шкільний вчитель хімії середньої школи. А, ну, напевно, отак. І давайте натиснемо «Створити». Чекаємо, подивимось, що нам за таким простим описом. В принципі, чим е, більш детальніше ми опишемо з вами, зробимо це пояснення, тим краще у нас буде генерувати зображення. І от зверніть увагу, у нас створили зображення, е, які із е, оцих декількох слів, з п'яти слів, да, ми зробили опис, і у нас згенерувалась ціла купа різних зображень, які ми можемо взяти. Я вам скажу, що вони будуть у нас... Да, ми можемо, до речі, налаштувати. Дивіться, от ми взяли, налаштувати, і ми зможемо змінювати тут і текст, І зображення, зараз воно підвантажиться. От. І ми можемо сюди заходити і проводити редагування всього, що нам необхідно. Зверніть увагу, є от приклади ще інші, да? Дуже схоже за дизайном на Canva. Ну і далі ми можемо завантажити собі це зображення. Мені здається, цікавий ресурс, можна користуватись, враховуючи те, що він, як на мою, от з того, що я користувався, він, в принципі, був безкоштовним. Тому всім успіхів, можна створювати собі нові дизайни і їх використовувати. Дякую за увагу.